Через нераціональне використання антибактеріальних засобів зростає антибіотикорезистентність, внаслідок чого бактерії набувають стійкості до антибіотиків. Відтак, уже зовсім скоро інфекційні хвороби, які наразі швидко та без наслідків лікуються антибіотиками, можуть стати смертельно небезпечними, наголошує сімейний лікар Олена Фоменко.
Якщо ще 20-30 років тому можна було лікувати ангіну звичайним пеніциліном, то на сьогоднішній день ми маємо стійкість збудника до цього антибіотику. І це якраз є наслідком нераціонального використання цих засобів.
Саме тому Міністерство охорони здоров'я України і запровадило е-рецепти на антибіотики. Нововведення вже почало діяти з 1 серпня. Варто зазначити, що така можливість буде доступною в закладах, які підключені до електронної системи охорони здоров'я.
Враховуючи перехідний період з 1 серпня до грудня цього року, також і паперовий бланк буде форми 1.
Пані Фоменко підкреслює, що антибактеріальні препарати призначаються за показами, які визначає лікар, як первинної ланки, так і спеціалізованої медичної допомоги.
Антибіотики може призначити як сімейний лікар-педіатр, так і вузький спеціаліст, в залежності від діагнозу та стану пацієнта. Виходячи з стану пацієнта, враховуючи вірусне це захворювання чи бактеріальне, потрібен антибіотик чи не потрібен антибіотик.
За словами Олени Олександрівни, виписати рецепт на антибіотики може не тільки лікар, з яким у пацієнта укладена декларація.
Потрібно бути на прийомі у лікаря, який є працівником даної установи, і мати активну декларацію, тобто бути зареєстрованим в системі, медичній інформаційній системі, для того, щоб лікар міг створити взаємодію, на основі якої він формує цей рецепт. Тому не обов'язково бути задекларованим в даному закладі, тобто будь-який лікар за зверненням пацієнта може видати рецепт на антибактеріальні засоби.
Окрім самого рецепту, лікар має видати пацієнту ще інформаційну довідку, яка містить усю інформацію про призначення того чи іншого антибіотику.
Це як аналог форми 1 паперового бланку з печаткою та підписом лікаря.
Пацієнт може придбати антибіотик за рецептом у будь-якій аптеці. Для цього достатньо пред'явити інформаційну довідку чи паперовий документ її працівнику. Фармацевту Олені Володимирівні не звикати продавати ліки за призначенням спеціаліста, оскільки її аптечний пункт знаходиться у приміщенні дитячої поліклініки. Тож схиляється до думки, що антибіотики потрібно відпускати за рецептом.
С одной стороны, як бы и правильно, а с другой стороны, ну, кто его знает. Вообще надо, ну, антибиотики по рецепту врача, це, ну, так.
Думки більшості опитаних нами шосткинців розділилися. Одні впевнені, що така новація від МОЗ не піде на користь людям. Інші вважають, що задля збереження здоров'я антибіотики потрібно купувати тільки за рецептом лікаря.
Выписывать то надо, кто лечится, да, надо, конечно.
Ну, а можно и так.
Не всегда есть возможность попасть в нерабочее время к врачам. Поэтому тогда приходится самим идти брать, либо же в телефонном режиме уточняешь у врача, да, идешь в аптеку, покупаешь. А теперь, получается, не купишь.
Зараз люди це є, хочуть більше всяких таблеток приймати, але їх лишніх не треба. Так що я вважаю так.
Добре ставлюсь. Та на Заході так і є. Там не дають антибіотики. Щоб менше травились люди.